Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з героєм. В Ужгороді віддали останню шану полеглому Олександру Лагіті. До Дня міста в обласному центрі Закарпаття зібрали загальноміське віче.
Славетне місто славетних героїв. Герої, які назавжди залишаться в історії. За кожним з них подвиг, за кожним з них стоїть історія.
Азовсталь «Голоси». Закарпаття в очікуванні вистави Київського театру «Голоси».
На меті піклування про звільнення усіх українських полонених. Так, ми акцентуємо свою увагу перш за все на захисниках Азовсталі.
Святкове погашення до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода випустили марку з зображенням міста.
Дизайн конверта та марки був, це ну, тісна колаборація з управлінням молоді, культури і спорту.
Важких втрат на війні не менше є. Ужгород, як і інші міста України, втрачає своїх героїв. Сьогодні попрощалися з полеглим захисником Олександром Лагітою. Чин похорону відбувся біля пам'ятника жертвам Голодомору на набережній Незалежності.
І ми сьогодні тут з вами зібралися, щоб провести в останню дорогу, попрощатися не просто з померлою людиною, не просто з людиною, яка втратила своє життя, а ми зібралися для того, щоб провести в останню дорогу нашого воїна. Воїна, який віддав своє життя за нас з вами.
Олександр Лагіта народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Ужгороді, де й пройшли його дитинство та юність. Наприкінці зими героїчно встав на захист держави. Загинув двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Гранатометника стрілецького взводу стрілецької роти військової частини сорок вісім нуль п'ять, солдата Олександра Олександровича Лагіта. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року.
Поховали військовослужбовця з усіма почестями на пагорбі слави. У захисника залишилася дружина, син та донька. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою.
На Закарпатті прикордонники припинили вісім спроб порушення кордону. В результаті затримали двадцять чотири особи. Серед них одна жінка і четверо дітей з Дніпропетровщини віком від шести до п'ятнадцяти років, які мали намір незаконно перетнути кордон з Угорщиною. Ще одну групу із семи порушників призовного віку затримали за п'ятсот метрів від кордону. Невдовзі група реагування затримала і їх горе-переправника. Ще п'ятьох чоловіків зловили на кордоні з Угорщиною наряди відділів Вилок та Лужанка. Також на кордоні з Румунією наряди відділу Ділове затримали двох жителів Львівщини, двох Івано-Франківщини та одного жителя Дніпропетровщини.
У залі обласної філармонії Ужгорода відбулося загальноміське віче, на якому вшанували пам'ять військових, що загинули, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України, починаючи з чотирнадцятого року і до сьогодні. У залі зібралися близькі та друзі полеглих героїв, небайдужі ужгородці та керівництво міста та області. Загальноміське віче зібрали в історичний для міста день. Ужгороду виповнюється тисяча сто тридцять років.
В цей непростий час ми згадуємо річницю нашого міста. Але сьогодні нікому із нас не до святкування. Сьогодні ми об'єднані в одному, щоб перемогти ворога, щоб здобути перемогу і щоб Україна стала сильною, незалежною, демократичною країною. Адже кожен із нас зрозумів, що тільки сильна, незалежна, міцна нація має можливість і властивість себе захистити.
Славетне місто славетних героїв. Герої, які назавжди залишаться в історії. За кожним з них подвиг, за кожним з них стоїть історія, яку ми будемо переказувати і виховувати на ній своїх дітей. Я дякую всім тим родинам, які втратили своїх близьких. Дякую нашим героям, які зараз на передовій, ризикуючи найціннішим своїм життям, дають нам можливість виховувати сім'ї, працювати на розвиток держави в тилу. Дякую ужгородцям за те, що вони кожен приклав зусилля для того, щоб захистити тих людей, які приїжджали сюди в порятунку, не маючи нічого, у яких все життя було в одній валізі. Ми таких людей десятки тисяч надали їм тут харчування, надали прихисток, і сьогодні в Ужгороді більше тридцяти шести тисяч таких людей. Дякую вам всім. Ви всі долучилися один до одного.
За особисту мужність, патріотизм, самовідданість батьківщині та відвагу, проявлені під час виконання бойових дій з метою захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України, рішенням кількох сесій Ужгородської міської ради сімдесят двом загиблим військовослужбовцям присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно.
У нас передбачається Пільги по оплаті комунальних платежів, по проїзду. А це у нас давало, ми раніше було прийнято, тому що у нас не було таких випадків. Це були фактично живі, ну, які у нас проживали в нашому місті. Тому зараз ми побачимо, які гарантії дає держава в такому статусі. Ми це, ну, значить, з нашим співставимо, з нашим законодавством, побачимо, що ми можемо в цій частині зробити саме для сімей загиблих, якщо ці пільги не передбачає держава.
На завершення вічі камерний хор «Кантус» виконав музичну композицію «Молитва за Україну».
На Тячівщині вода в колодязях і свердловинах забруднена хімікатами. В селі Калини Дубівської О Т Г працівники Держекоінспекції Закарпаття встановили, що в підземні води потрапили домішки невідомих хімічних речовин. На одному із суб'єктів господарювання проводили реконструкцію А З С, що й могло стати однією з причин витоку хімічних речовин. Крім того, встановлюють і інші ймовірні причини забруднення. Наразі підсумовують розмір збитків, заподіяних державі внаслідок забруднення підземних вод. У Хустському районі вогонь знищив будинок. В селі Ільниця на вулиці Гірській вогонь охопив дах одноповерхового житлового будинку, в якому проживало подружжя. Ймовірно, займання виникло на горищі, де чоловік з жінкою налагодили покрівлю та невдовзі відчули запах диму. Водночас один із сусідів побачив, що полум'я поширюється на сіно та дошки, що зберігалися на задньому дворі. На місце події прибули й іршавські вогнеборці. Вони і ліквідували пожежу на площі вісімдесяти квадратних метрів. Пожежа на Хустщині. Вогонь знищив один куб дров, автомобільний причіп під навісом і два бетонозмішувача. Однак поширенню пожежі на житловий будинок розміром в триста квадратних метрів запобігли вогнеборці. Займання під навісом, що прибудований до оселі власників, сталося ввечері на одній з вулиць в селищі Вишково. Господарям пощастило, адже неподалік був розташований пожежно-рятувальний пост вогнеборців. Тож за мить вони вже працювали за адресою виклику. Бійці Де Ес Ен Ес з Вишкова одразу подали два ствола на гасіння та захист домівки власників. А невдовзі до них приєднали ще й хуські рятувальники. Спільними зусиллями за півгодини надзвичайники зупинили поширення вогню на площі ста квадратних метрів, а ще через двадцять хвилин остаточно ліквідували пожежу. Загалом на місце події залучили три одиниці техніки і десять рятувальників.
До тисяча сто тридцятої річниці в Ужгороді випустили поштову марку з символічним зображенням пішохідного мосту міста. Сьогодні на площі Поштовій марку офіційно погасили.
Звичайно, пошта не могла залишитися повз такого міроприємства. Ми теж долучилися до цього свята і шляхом, долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Дизайн конверта та марки був, це ну, тісна колаборація з управлінням молоді, культури і спорту нашої міської ради. Все пройшло, ну, як на мене, мені здається, що дуже хороший получився варіант. Оригінальний, гарний, класичний. Я більш ніж впевнений, що це буде свого роду філателістична рідкість і воно стане абсолютним хітом у в колекціях філателістів не лише Ужгорода, Закарпатської області, але й всієї України.
Загалом виготовлення, дизайн та погодження тривали близько тижня. Зображений на марці пішохідний міст – світлина ужгородського фотографа.
Ми перебрали дуже багато світлин наших фотографів різних, від старовинних до сучасних. І, як не дивно, без всякого сприяння і стимулювання, одноголосно наша, як кажуть, така любительська комісія відібрала світлину нашого колеги із прес-служби Ужгородської міської ради Василю, Василя Трофименка. І ми дуже йому за це вдячні. У нього це теж велике хобі – фотографувати наш Ужгород вечірній, ранковий, з різних ракурсів, тому нам вдалося випустити марку.
Колекційну поштову марку випустили обмеженим тиражем – кількості п'ятсот шістдесят штук. Використовуватимуть її в якості подарунків друзям та партнерам міста. Також кожен охочий може придбати її в відділенні Укрпошти.
Буде дуже обмежена кількість, так само близько понад п'ятсот штук. Тому ми рекомендуємо всім сьогодні вже звернутися до дирекції Укрпошти за маркою. Я впевнена, що вона потім буде дуже надзвичайно дороговартісною, тому що наш Ужгород, він і є те місто, яким можна пишатися, і філателістам, хто збирає величезні колекції, це буде чудовим поповненням.
На офіційному погашенні марки причетні запевнили, хоч марка випущена в обмеженій кількості, в разі її великого попиту тираж збільшать.
Вантажний автомобіль марки «Вольво» намагалися вивезти з України в незаконний спосіб. Сталося це в пункті пропуску «Тиса». Під час огляду транспортного засобу, за кермом якого перебував сорокадев'ятирічний одесит, у правоохоронців виникли сумніви щодо законності його переміщення. Автомобіль скерували на поглиблений огляд. В результаті виявили ймовірну підробку ідентифікаційного номера причепа. Поверхню балки шасі, на якій був нанесений ВІН-код, вірогідно замінили. Протоколом огляду вантажний автомобіль марки «Вольво» вилучили працівники Нацполіції.
Азовсталь «Голоси» під такою назвою на Закарпатті уже невдовзі презентують виставу Київського театру «Голоси». Її побачать на сценах театрів Ужгорода, Мукачева та Хуста.
Саме чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в театрі імені братів Шерегіїв на великій сцені відбудеться показ вистави, проєкт, який називається «Азовсталь. Голоси».
За словами режисерки проєкту Валерії Демченко, він створений більше року тому як мистецька зброя. Його розробили перш за все для закордонних глядачів, аби донести їм правду про події, які відбуваються в Україні мовою мистецтва.
Наш проєкт має на меті піклування про звільнення усіх українських полонених. Так, ми акцентуємо свою увагу перш за все на захисниках Азовсталі, бо а, приблизно ще тисяча дев'ятсот захисників Азовсталі знаходяться в російському полоні. З них а, приблизно сімсот людей а, це батальйон Азов, яких взагалі дуже складно обмінюють, дуже складно а, знайти а, з ними зв'язок, і вони а, проходять надзвичайні тортури і неймовірні випробування сили духу. І ми дуже м, цінуємо довіру організації Азовсталь Families, які а, підтримали наш проєкт і е, так само долучилися до а, проведення цього проєкту саме в Україні.
Підкажіть мені, як вилікувати душу? А я передам це знання всьому п'ятдесятимільйонному народові України, щоб нам стало хоч трошечки легше.
Російська пропаганда намагається переконати як українців, так і світ, що всі втомилися від війни, зазначила продюсерка та акторка проекту Ольга Собко. За її словами, не зламатися та не вірити російським наративам повинен сьогодні кожен.
Багато людей ламаються зараз. Ми не маємо права собі дозволити зламатися. Я можу сказати точно, що ті країни, де ми бачили, демонстрували нам надзвичайно велику підтримку. І на державних рівнях, і на рівні е, чиновників. Ми були, у нас був великий показ в Женеві перед послами місії ООН. Ми розуміємо, що нас дратує недостатня допомога для України, нас, бо ми гинемо, не вони. І е, дуже важко знайти цей баланс між вдячністю за допомогу і нерозумінням, чому ця допомога так довго триває в часі, чому вона така недостатня. Багато внутрішніх претензій до бюрократії європейської. Це теж те, з чим нам треба зараз боротися.
Наша вистава – це вистава світла. Вона зроблена дійсно мовою мистецтва. Вона розповідає тисячі історій через збірні образи, через Тисячі голосів в одному голосі кожного нашого персонажа. У нас в виставі є голос лікаря, який робив операції там, всередині Азовсталі, в тих підвалах. Це голоси декількох лікарів, це їхні історії, які наш автор Хачатур Василян, да, збирав, щоб їх адаптувати до цього монологу. У нас є голос пташки або голос пісні, як ми її називаємо. Бо не одна Катерина була в підвалах Азовсталі і підтримувала дух бойовий хлопців і дівчат, і людей своїми піснями, своїм позитивом, своєю енергією.
Розділити історію Азовсталі разом з акторами та на власні очі через мистецтво побачити події, які відбуваються в Україні, запрошують всіх охочих. Перший показ відбудеться в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль.
Сьогодні в Ужгороді відкрили традиційну «Динаміаду», яку проводить обласна організація «Динамо України». Підрозділи військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб будуть змагатися в різних видах спорту, аби визначити найсильніших. Знаково, що багато учасників змагань нещодавно повернулися з фронту і перебувають на відновленні. Традиційно ці змагання безкомпромісні та видовищні, тож бажаємо перемоги найсильнішим. В атріумі Закарпатської О В А привітали спортсменів і тренерів з нагоди Дня фізичної культури і спорту. В умовах війни спорт став амбасадором сили і незламності українського народу на міжнародній арені. Попри щоденні атаки з боку агресора, наші спортсмени продовжують тренуватися, а тренери тренують заради перемог України та розвитку майбутніх поколінь, запевнив голова О В А Віктор Микита. Він разом з головою Закарпатської облради Володимиром Чубірко нагородив закарпатських спортсменів і тренерів, а також вручив посвідчення про присвоєння заслужених спортивних звань.